Всім привіт! Мене звати Дмитро, я є координатором в місті Варшава. І зараз я в одному з наших партнерів в Vistula University. І з нами зараз Аліна, яка є представником міжнародної рекрутації, яка допомагає нам зі вступом, і вона трошки розкаже про університет.
Так, доброго дня всім, вітаю вас, друзі. Мене звати Аліна, і сьогодні я представляю відділ міжнародної рекрутації нашого університету. Я хотіла би вас дуже сильно запросити вступати саме до нашого університету. Ми пропонуємо величезну кількість програм польською і англійською мовами. Ми пропонуємо програми від інформатики до філології. Найпопулярнішими з програм, які користуються великим попитом серед наших студентів, є управління, фінанси, бухгалтерський облік з одною з найпрестижніших акредитацій ACCA. Ми пропонуємо більшість програм як для студентів, вступаючих на бакалавріат, так і на магістратуру. Тому ми вас запрошуємо вступати на будь-яку з наших програм.
Дуже дякую, Аліна. Ви все чули, тому вибір за вами.